משום שהשר.
Дострокових виборів в Ізраїлі не буде. Натомість створюють уряд національної єдності. Про це повідомив прем'єр-міністр Біньямін Нетаньяху.
ועדת הכנסת אשר דנה בחוק.
Напередодні законопроект про саморозпуск Кнессета пройшов перше читання. Утім, згодом владна партія «Лікуд» досягла порозуміння з великою парламентською партією «Кадімою», яка досі очолювала опозицію. Нова коаліція потрібна прем'єрові для пошуку миру з палестинцями та протидії іранській ядерній програмі.
בוודאי שאחד הנושאים החשובים זה הנושא האיראני.
Звичайно, іранське питання є важливим. Ми обговорюємо його дуже давно, навіть якщо воно не виринає в новинах.
הנושא הזה, אנחנו דנים בו אגב מעבר לחדשות, תתפלא ולא רק עכשיו, דנים בו כבר זמן רב, יכול להגיד כמה שנים, והדיונים הם רציניים, אלה שהיו, היו רציניים מחוץ לכותרות.
Усі дискусії дуже серйозні, навіть якщо не є публічними. Майбутні обговорення також не втратять серйозності, каже прем'єр-міністр Ізраїлю. Нова коаліція, що прийшла на зміну планам про дострокові вибори у вересні, стане однією з найбільших в історії Ізраїлю – 92 зі 120 депутатів. Вона сфокусується на обороні, бюджеті та удосконаленні виборчого законодавства.